Нещодавно Aleo оголосило про перехід на новий етап розвитку. Це створення Aleo Foundation. Про це ми сьогодні й поговоримо. Поїхали! Отже, нещодавно відбулася дуже масштабна новина в світі блокчейну Aleo. Було створена нова організація, це Aleo Foundation, яка готує нас всіх до найшвидшого виходу головної мережі проекту Aleo. Цієї події чекає, напевно, весь світ криптовалют, адже проект зібрав близько трьохсот мільйонів доларів і, зокрема, заснований на дуже такій перспективній технології Zero Knowledge, тобто доказу з нульовим знанням. Ця технологія є дуже зараз хайповою і дуже багато проєктів стараються використовувати цю технологію для побудови власних блокчейнів чи проєктів. Не винятком також є і Aleo. Aleo Foundation – це фонд, який буде відігравати дуже велику роль в майбутньому в житті проекту Aleo, адже буде підтримувати не тільки сам проект, а й зростаючу екосистему проекту Aleo. Отже, Aleo Foundation допоможе залучати висококваліфіковані кадри до розбудови блокчейну, до вдосконалення блокчейну, також до зростаючої екосистеми блокчейну Aleo. Слід також зауважити, що фонд буде працювати незалежно від блокчейну Aleo, від проекту Aleo і буде такою неприбутковою організацією, в той час як Aleo буде вже комерційною організацією. Створення Aleo Foundation ознаменовує собою таку нову віху в розвитку блокчейну Aleo, проекту Aleo, адже навіть C E O Aleo Алекс Пруден перейшов на нову для себе посаду. Він працював на посаді генерального директора Aleo, а зараз він переходить на посаду виконавчого директора Aleo Foundation. Зокрема, буде також створена нова рада директорів, яка допоможе Алексу в керуванні власне цією неприбутковою організацією Aleo Foundation. Отже, підсумуємо той факт, що було створено дві незалежні від себе організації. Aleo – це комерційна організація, а Aleo Foundation є неприбутковою організацією, яка керується від недавнього часу вже радою директорів та Алексом Пруденом. До зустрічі!